Всім доброго, тихого дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, іду зараз до своєї підписниці Людмили. Вона знаходиться від мене недалеко. Ось тут живу я, а ось десь отам живе вона. Можна піти отак по набережній, але я вирішила піти по морю. Ну, по-перше, і корисніше буде для організму, якщо ножками піти по водичці, такий собі а-ля масажик. Ну що, прийшла я, зустрілася з Людмилою, пані Людмила. Вона каже, ти мене не чіпай, не буду. Ну, трошки чіпанула. Значить, зараз будемо йти по пляжу. Ось такі гарні дерева. Тут є приватний сектор, да, Люд? І зараз вам покажу приватний сектор. Орієнтовно, отам стоїть краб. Це у тайців вважається дуже гарний заклад. Смачний, да, Люд? Чи таке?
Морепродукти смачні.
А по цінам?
Дуже для мене високо.
За високі. І тоді, щоб не спокушатися на краба, ми зараз будемо прогулюватись до Людиного кондомініума. Як він називається?
Seven Seas.
Seven Seas. Ось так.
Да, таке деке щось Азур.
Seven Seas.
Бо їх багато Seven Seas.
На Джомтєні.
Ставте мила.
Тому пішли.
Пустий, іноді сюди, мабуть, на пару днів пускають, але він в продажу.
Ага, оцей дом, да?
І там на домі, да, номер телефону, якщо є бажання.
Можна купити. Скільки коштує?
Таке, я надзвонила, в мене грошей все одно немає.
<laughs>
Чого його питати? Але ти можеш отак залізти в шпаринку і трохи подивитися.
Ось кому треба, дзвоніть. Номер телефону. Звісно, можу. Отакої. Я зараз що там робиться. Глядачам покажу. Бачите? Ось такий приватний домик. Так що, кому треба, робити скрін і купляйте. Вхід. Ну, такий, чималенький. Бачите? О, дивіться, з цієї сторони залізла. От такої. Такий домик. Ну, там кондік, а тут новий. І це ще один.
Це вже другий, тут люди живуть наче.
Це вже. Ага.
В них люди приїжджають у гості, бачиш?
Ну, там хтось живе.
Зелені багато.
Не будемо туди заглядати.
Вони люблять прикрашати, щоб були горшки оці з деревами, з квітами.
Ага. Вон, бачите, як зараз там буде проходити, ми обережно подивимось.
Так, пішли, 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 пішли.
Пішли. Пішли, каже. Пішли скоріше. Ой, дощ. Ой, зараз дощ.
Ну, все, ну, а, ось все, ось цієї фрески не було. Це доробляють якщо що.
Отак.
Ще не
Побігли. Далеко до тебе ще бігти.
А, нормально такий.
Це теж дом. Ніхто тут не живе чи живе?
Ні, тут живу.
Тут живуть люди. Двоповерховий. Тобто он кондік стоїть, а тут приватний. Ой, дощ. Що робимо? Там, може, заховаємось?
Ну, сюди. Та нічого і не стало.
Нас не нагонять.
Нагонять, нагонять.
Нагонять? Пішли сюди.
Він вже буде довго йти, мабуть. Ну, то есть,
Люда каже, 7 місяців тому не було цього всього, да?
ну, двох домів не було.
Двох домів не було, вже, бачите, за 7 місяців построїли, побудували.
Гарненько, да.
Ось дивіться, які оздоблення забору, прям як настояща плюмерія. Ось квіточка. Ну, дуже красиво. Дуже красиво. Тут лється он басік, і лється водичка. Цікаво, а скільки коштує оренда?
Ну, не знаю.
Ну, мабуть, немало.
Я думаю, що це на продаж.
На продаж, ти думаєш, да?
Вони вже, мабуть, і продали, я не знаю.
Угу. Ну, тут теж.
О, тут не все в оренду. Бачиш, а воно, open house.
Да.
Можеш зняти, ото там ціна повинна бути на перевез. Це того місця не так як люди.
Ано. Ано ось. Отак. Отак. Ага. Ну, хто що поняв? Ось тут такий басик, бачите? Отакий. Лється прямо сюди. Клас. Красиво. Ось іще. Теж там басик. Бачите, я поки нікого немає, ніхто не бачить, ну там таке, як прибирають. Або хтось живе і прибирають, або ще просто готують. О, дивіться, який гарний кактус. Ай, яка краса, дівчата. Це просто, просто фантастика. Ви подивіться, як красиво. Ми поки дойдемо, Люда каже, мабуть, Олена, пішли, хорош. А ні, вона каже, дивіться, ти яка красива краса. Дівчата, і там трошки позаглядаємо, поки ніхто не бачить, там теж басік. Ось такі вілли. А вони майже однакові, ти бачиш? Ну, як красиво, дивіться, це просто забор, і в заборі ось так зроблено. Да, Таїланд не перестає мене вражати. Дивіться, яка краса. Які великі, бачите, це така велика площа дома. Вон, дивіться. А там соняшники. Опана. Все. А ось теж дім. А тут просто, бачите, тут дирки немає. <laughs>
А тут поубирали.
Високо.
Ага, тут повбирала. Але дивіться, там, уявляєте, там всередині як красиво. Оці квіточки ростуть сюди, а там як красиво. Отут квіточки, це такий дизайн, диви. І тут он показують. Яка краса. Яка краса. І ми вже виходимо на центральну вулицю. Тобто ось тут декілька віл рядом з кондиками.
Ну, дуже центрально.
Отак. Це Таїланд, дітка.
А вообще зелень така, да.
Ага. Отут, да?
Це воно вже доробляє якось.
Угу. А що це буде?
Ну, я думаю, теж ж частний дім, але хтось заказав ствол, все, поняла.
Щось. Угу, бачите? А може номери якісь, а може і ні?
Та ні, я не думаю, що це ремонт, диви, лестниця яка.
Он диви, який вход.
Це ж вони все роблять із металу, а потім обшивають.
Угу. Ага. О, дивіться, як гарно. Дивіться, як крас. Ух ти! Оце я тільки побачила. Такий дизайн.
Це ж такі закрита повністю світло.
Ага. Отакий вхід.
Да. Це вони дороблять, буде дуже велике, що
Ось є магазин Топс, он 7-Eleven. Тобто пройти з берега і вийти сюди. Або доїхати отією дорогою. Ми коли їхали на екскурсію, Люду там забирали, а зараз ми прийшли від моря. І пішли. Ну, це такий райончик тихенький тут, да?
прям дорога.
Водомат он стоїть на вулиці, будь ласка. Он на вулиці стоять фрукти. Якщо дуже, дуже,
Ну, на вечір приїжджає. Це таке.
ну ще ж не вечір.
Тієї вона Ocean називала.
Ага. Ось такі фрукти продають 20 бат порція. От Монако Рів'єра.
Вона машина не стоїть.
Віранда якась. Це теж кондік. А тут що у вас? Эти, як їх, салони
Yes, beauty.
б'юті.
Nails.
Ага. Аптека. Просто машина з фруктами. По цінам зараз покажемо. 20, а, у вас 25 бат, у нас 20. 40 бат манго, 70 пітахая, банани 25, томати 50. Ну, це так, щоб не бігти нікуди. Картопелька по 50. Мангустін, ой, не мангустін, а маракуя 100. Ну, тобто, така мені, знаєте, уявлення, як маленька деревня. <laughs> Такі в них аптеки.
Тут не знаю, що. Що тут яйця продають, чи що? Чи їжу?
Я їжу. Трудно одному.
А ти десь отам живеш, да?
Ось он вход, бачиш?
Через. А, оце вхід. Оце, да?
Да.
Оце. А, ну зараз подивимо.
Ще один Seven Seas, бачиш?
Азур бачу. І ще один Seven. Бачите, Seven тільки ось ми пройшли. І ось іще один. Ну що, я думаю, я багато назнімала, що буде друге відео. Мабуть, кондік ми з вами будемо дивитися в наступному відео. Тому сьогодні у нас був трошки приватного сектора над Джомтьєнем. Показала вам саму місцевість, а огляд Seven Seas, да?
Є Азур.
Правильно? Seven Seas, Азур, я вам покажу в наступному відео. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.